Сьогодні ми приступаємо до найдовшого псалму, до найбільшого розділу з усієї Біблії – сто дев'ятнадцятий псалом. На сьогодні завдання прочитати перших п'ятдесят шість текстів. А я хочу звернути вашу увагу на перше слово. Блаженні непорочні. Блаженні. Де ще ми зустрічаємо слово блаженні? Абсолютно вірно. Перший псалом. Починається зі слова блажен муж. Нагорна проповідь Ісуса починається зі слова блаженні. Слово блаженний у нашій мові не так часто використовується, але саме значення цього слова щасливий, дуже щасливий. І весь псалом, щоб ми розуміли, як і вся книга псалмів, як і Нагорна проповідь, хоче помістити людину у площину щастя. Тільки щастя – це не стан, який можна якось досягти, чи який може наздогнати людину. Блаженство зв'язане з дуже ясними умовами. І коли ми вивчатимемо сто дев'ятнадцятий псалом, то побачимо, що наше відношення до слова здібне зробити нас щасливими. Зверніть увагу, коли будете вивчати цей псалом, особливо зверніть увагу на дієслова. Що треба робити по відношенню до Слова Божого. Перед тим зверніть увагу, як називається Слово Боже. Стільки епітетів, синонімів ви більше ні в якому псалмі не знайдете. І обов'язково, третє, зверніть увагу на результат. А результат видатний. Ви скажете, як відношення до слова може мене зробити щасливим? От візьміть, наприклад, чоловіка. Він поїхав на заробітки. Він знає Слово Боже і знає заповідь «Не чини перелюбу». І не дивлячись на всі спокуси, він їм протистоїть, бо тримається Слова Божого. Інший, односельчанин його, поїхав на заробітки і привіз додому снід. Це я конкретним, конкретну історію вам розповідаю. Його все життя зіпсути, зіпсути все життя його родини і на все життя, допоки йому ще лишилося жити, на ньому і тавро, і смертельна хвороба. Чи може заповідь зробити щасливим? Так заповідь, Боже Слово, то є система координат. То, якщо хочете, дороговказ, який здатний допомогти вам не вийти на зустрічний рух, не зійти в кювет або не пошкодити собі все. Більше того, заповідь здатна тобі допомогти зустрітись з Богом, спілкуватися з Ним, жити в мирі і злагоді з ближніми, насамперед знайти себе, зрозуміти себе через знайдення і пізнання Бога. Тому блаженний непорочний. І ти таким будеш, якщо слово будеш вивчати і його триматись.